При підготовці матеріалу в мене була досить серйозна дилема, чи матюкатись на сцені сьогодні, бо справа в тому, що мої батьки досі не чули, як я матюкаюсь. І в них, ну, в них нема проблем зі слухом. Е, в нас в сім'ї не прийнято матюкатись. Е, і я частково розумію, чому це так, тому що, в принципі, тобі не потрібні мати, коли в тебе є така класна соціальна, соціальний механізм комунікації, як пасивна агресія. Е, пасивна агресія взагалі класна штука е, у вихованні дітей. Багато хто з-, е, багато хто завдяки їй побудував класну кар'єру психологів і заробляють на таких, як я. Е, да, в мене в сім'ї не прийнято матюкатись, і може здати, що я просто вийобуюсь тут своїм вихованням. Е, але, повірте, нема нічого більш принизливого, ніж вчитись мату у свого однокласника. Е, я буквально після уроків десь за школою, е, як карате-кід, тільки у-, тільки в-, тільки в мене замість старого китайця був однокласник, а замість карате була хуйня! Е, да, тож моя вам порада як тридцятирічного одинокого мужика, який живе з двома котами, матюкайтесь при дітях. Да. Мам, вибач, я казав не дивитися. Е, найбільш каламбурні глядачі з вас могли помітити, що в матеріалі я використовую мати двічі. Е, хтось чув про кенселінг? Е, я боюсь бути закенселеним, в принципі. Е, настільки, що перед виступом я навіть перевірив свій диплом. Е, все окей. Е, все окей, він мені все ще нахуй не потрібен. Е, е, да, я боюсь бути закенселеним, тому що я ідеальний кандидат для кенселінга. Я не належу до жодної меншини. Е, щоб ви розуміли, в плані кенселінга безпечніше бути московським попом-педофілом, який окуповує історичні пам'ятки в центрі Києва, ніж мною. Тому що, бо за нього впишуться якісь їбануті бабки, а, а, Да, за мене ніхто. Е, е, якби я був собачатником, може б за мене там інші собачатники вписались. Ну, кошатникам одне на одного, ну, похуй. Е, ну, і якщо бути вже відвертими, то навіть нашим котам на нас похуй. Е, да. Ну, раніше, можливо, б за мене ще вписалися там товстячки, але, ну, давайте дивитись правді у вічі. Ну, я, зараз я в бездоганній формі. Да. Мало хто міг би так довго тримати втягнутий живіт. Е, кенселять, коли говориш про якісь важливі теми, які зачіпляють людей. Тому я вирішив говорити про щось, на що всім похуй, про рекламу. Е, я працюю в рекламі. І фішка реклами в тому, що її люблять тільки люди, які працюють в рекламі. Е, щоб ви розуміли, е, я в стендапі три тижні, і мої друзі за гроші купили квитки, щоб послухати мій виступ. Як думаєте, скільки разів вони безкоштовно хотіли слухати, як я говорю про рекламу? Е, да, але є в стендапі теж свої мінуси. В моєму випадку це мінус сім тисяч гривень. Да. І я розумію частково, чому люди недолюблюють рекламу. Інколи, ну, рідко, але грішать таким в рекламі, прикрашають речі. Е, ви помічали, наскільки великі кухні в рекламі? Е, вони більші, ніж моя квартира. Е, ну, в реальності, якби на такій кухні дитина попросила в мами плавлений сирок, мама підійшла, дала їй ляща і сказала: синок, ти що, дебіл? Ну, який плавлений сирок? Ми багаті. Доїдай свого... Да. Е, доїдай свого плавленого дельфіна. Я, я не знаю, що їдять багаті. Е, Е, реклама – це, ну, можна сказати, що реклама – це молодший брат капіталізму. Е, вона всюди таскається за ним, і коли капіталізм хоче піти гуляти, мама каже, бери з собою рекламу, інакше не пустимо. І він бере з собою того піздюка, не знаю, вони йдуть, сідають десь на лавці, годують крихтами хліба комунізм і соціалізм, а потім ідуть за гаражі, курять там і брендують мафи. Дякую, це все.
Привіт! Е, Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, порадь це відео друзям і порадь цей канал. А ще ти можеш пройти навчання в нашій школі і виступати так само на сцені зі своїм смішним матеріалом, який ми разом напишемо. Тому пиши в коментарі, якщо тобі це цікаво, і ми обов'язково зустрінемось, тому що сцена тебе чекає.